Сьогодні ваша команда показала, ну, хороший футзал, але що, на вашу думку, не вистачило доволі таки сильним суперникам здобути турнірне очко?
Ну, перш за все, хочемо сказати, що ми дуже щасливі за те, що відбуваються змагання. Хочемо, завжди будемо дякувати всім, хто долучається до захисту нашої вітчизни. Це не тільки Збройні сили, це всі волонтери. От, всі люди, які сприяють розвитку футболу, футзалу в цілому. По грі, то ми, да, ми щасливі, то, що ця гра відбулася. І, в принципі, малюнок був непоганий. Рахунок абсолютно по грі. Цетус на сьогодні на голову сильніший за нас. У нас грають молоді, молоді вихованці, хлопцям 17 років. У нас навіть забирають турнірні очки за те, що у нас там 15-річні в заявці є. Ось тому граємо і розвиваємо молодь. Дякуємо безпосередньо Руслану Володимировичу Хамідову, який допоміг нам з внеском, з екіпіюванням взагалі для цих змагань, для молоді. От, працюємо на благо молоді, на благо нашої країни, всіх з прийдешніми святами. Сподіваємося, що в новому році покажемо ще кращі результати.
Дякую.
Дякую вам.